тринадцять правил довголіття після сімдесяти. І правда про очищення судин. Після сімдесяти життя не стає тихішим, воно стає уважнішим. Тіло вже не мовчить. Судини нагадують про себе, ноги можуть боліти, пам'ять інколи підводить. Я зрозуміла просту річ: довголіття – це не випадковість, це щоденні маленькі рішення. Сьогодні хочу поділитися тринадцятьма правилами, які справді допомагають жити довше і спокійніше. А ще скажу правду про очищення судин без міфів. Перше. Не переїдати. Після сімдесяти організму потрібно менше їжі, ніж ми звикли думати. Переїдання навантажує серце, печінку, судини. Краще трохи не доїсти, ніж потім лікуватися. Пити воду навіть коли не хочеться. З віком ми менше відчуваємо спрагу, але кров без води стає густішою, а густа кров – це ризик для мозку і серця. Склянка теплої води зранку – проста, але мудра звичка. Третє. Правда про очищення судин. Друзі, не існує чарівної таблетки, яка чистить судини за тиждень. Гучні обіцянки – це бізнес. Судини люблять не очищення, а режим, рух, спокій, помірність у їжі, контроль тиску і цукру. Щоденна ходьба іноді корисніша за дорогі препарати. Четверте правило. Рух – це життя. Не спорт до виснаження, а спокійна, регулярна ходьба. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин щодня покращують кровообіг. Поки ми ходимо, ми живемо. П'яте правило. Берегти ноги. Ноги – це наша свобода. Потрібно не сидіти годинами без руху, піднімати ноги, коли відпочиваємо, робити легкий масаж. Сильні ноги – це менше страху впасти. Шосте правило. Слідкувати за тиском і цукром. Не бояться вимірювати, краще знати правду, аніж жити в невідомості. Стабільність – головний союзник довголіття. Їсти просту їжу, каші, овочі, трохи білка – це сьоме правило. Менше смаженого, менше цукру. Організм після сімдесяти не любить експериментів. І восьме правило – берегти печінку, але найважливіше правило буде останнє, тобто слухайте відео до кінця.
Отже, восьме правило – берегти печінку, не перевантажувати її жирним і солодким. Печінка працює тихо, але від неї залежить очищення крові. Дев'яте правило – дбати про мозок. Читати, згадувати, розповідати історії. Мозок слабшає, коли його не використовують. Десяте правило, найосновніше – не жити в постійній тривозі. Стрес звужує судини, страх старить швидше за зморшки. Після сімдесяти потрібно дозволити собі спокій. Не носити образу. Образа важча за роки, вона виснажує серце, це вже одинадцяте правило. Краще відпустити, навіть якщо було боляче. Дванадцяте. Мали мати маленьку радість щодня. Кава зранку, звичайно, після склянки води, квітка на підвіконні, розмова. Маленькі радості підтримують гормони щастя. І тринадцяте, теж дуже важливе правило, до якого ми прослухали все відео до кінця, не здаватися внутрішньо. Тіло може слабшати, але дух – ні. Старість – це не кінець, це інший темп життя. Довголіття – це не тільки про роки, це про гідність, про спокій, про мудрість. Якщо вам відгукнулося, шановні друзі, напишіть у коментарях, яке правило для вас найважливіше, бо ми ще живемо і маємо право жити добре.